Це наше нове приміщення Бахмутського коледжу культури і мистецтв. Тому давайте пройдемо, подивимось, як там всередині. Це наш хол. Тут ми чекаємо на пари, на наші заняття, спілкуємося. Тут знаходяться наші навчальні кабінети, клас естрадного співу, клас хореографії, клас фортепіано. Там знаходиться концертна зала. Клас духових оркестрових інструментів. Ну, давайте пройдемо до народних інструментів. Тут відбувається навчальний процес. Так, я з передмістя Бахмуту, це місто Соледар. Завдяки музиці я можу компенсувати ті самі почуття, які в мене відібрала війна. Вона відібрала в мене батьківщину, мій дім, відчуття захисту. Але коли я виходжу на сцену, я можу ділитися почуттями розпачу, болі, суму і навпаки брати від людей те, чого мені не достає. Тому музика зараз – це єдине, що допомагає.
Якщо казати саме про заклади культури навчальні, то з двох коледжів, Бахмутський і Маріупольський, да, ми їх об'єднали, і тепер він існує один.
Коледж, який переміщений в Кам'янець-Подільський, успішно проваджує діяльність, і 91 студент навчається в офлайн форматі, а загалом зараз є 185 студентів в коледжі.
А скільки закрилось вузів по Донеччині?
В нас не закрилось нічого.
Закладів?
Вони всі переміщені в різні регіони України, але проводять по-різному свою діяльність. Хтось повністю дистанційно, хтось в змішаному форматі. От Бахмутський коледж мистецтв – це один з найкращих таких, так сказати, прикладів, да, який повністю відновив свою діяльність дуже швидко, і вже рік, повністю цей навчальний рік він провадить свою діяльність в офлайн форматі.
Дуже гостинно прийняв і саме місто Кам'янець-Подільський, і дуже опікується і адміністрація Донецької області, керівництво і керівництво Хмельницької області. Можемо сказати так, що мало з переміщених закладів освіти мають такі умови, які є у Бахмутського коледжу. Вдалося зберегти творчий потенціал, кадровий потенціал основний, на жаль, не весь кадровий, але таких костяк колективу він залишився. Я дуже вдячний студентам, що вони, скажімо так, в наші часи я очікував більшого відтоку студентів, але його не сталося. Творчих заходів понад рік вже відбулося більше ніж 200. До речі, віднедавна відбувся і концерт Національної музичної академії міста Київ, де спільний концерт пройшов студентів Бахмутського коледжу спільно зі студентами академії. Ну а що стосується студентів, то вони стали багато лауреатів міжнародних конкурсів, всеукраїнських конкурсів. Віднедавна духовий оркестр грав, не то що він виступав на конкурсі, він особисто був запрошений до участі в конкурсі во Львові. Дизайнив перше місце, до речі, багато речей ми змогли вивезти, тобто інструментарії, тобто частково меблі і багато чого. Ми перш за все вивезли повністю всю документацію, за якою може працювати коледж, тобто ми додаємо повний спектр державних гарантій закладу освіти. А справа в тому, що от з бахмучан, скажіть, будь ласка, по-перше, ви з яких місць всі? Щоб ми...
Донецької області.
Так. Ну, поїхали.
Костянтинівка.
Соледар.
Курахове.
Костянтинівка. Костянтинівка.
Соледар. Бахмут.
Бахмут, Торець, Бахмут, Бахмут.
Добропілля.
Так що донеччани. Донеччани.
Кажучи чесно, починаємо сумувати вже за коледжем, тому що четвертий курс, і оці останні дні, ці люди, ці інструменти, приміщення вже Хочеться якмога більше тут бути.
Стратегічні плани, то, звичайно, вони є, да? Відбудувати і повернутися на Донеччину. Ну, ми зараз розуміємо, в якому стані Бахмут, і, скоріш за все, на це знадобиться не один рік, на демілітаризацію території, на розмінування, потім, да, проекти виготовлення і будівництва безпосередньо. Тож будемо дивитись після закінчення військового стану, після деокупації наших територій, де, в якій будівлі заклад зможе відновити свою діяльність на території Донецької області. Студенти налаштовані і після закінчення і вищої освіти, після закінчення коледжу, і після закінчення вищої, потім музичної освіти, повертатись і разом допомагати відновлювати регіони, відроджувати культуру в Донецькій області.
Немає ні єдиного дня, коли б я не згадував Бахмут, Соледар. І як тільки буде можливість, я туди повернусь, як мінімум відбудовувати ці міста. Але зараз, враховуючи ситуацію, ну, в будь-якому разі я буду залишатися в Україні і намагатися тут розвивати музику, музичний бізнес, культуру. Я хотів би його бачити в першу чергу таким же квітучим, зеленим, яким він був раніше. І в першу чергу, ну, мені не дуже важливо, як будуть виглядати саме будівлі, але я хочу, щоб там були люди, щоб там знову діти бігали, щоб вечором можна було вийти з друзями, як раніше.